Дорогий Небесний Отець, це служіння, Господь, ми довіряємо Тобі і Духу Святому. Ми знаємо, що відкриття Слова Божого – це найдорожче, що ми можемо мати на цій землі. І просимо Тебе, Господи, говори в наші серця, відкривай нам своє Слово, Господь. Нехай Слово Твоє буде світильником, Боже, на нашому шляху, Боже. Ми молимося, щоб наш шлях був освячений, Господь, повністю освітлений, Господи, освітлений світлом Слова Твого, Господь. Дай нам можливість бачити все в правильному світлі, так, як Ти бачиш, в ім'я Ісуса Христа. І я прошу, щоб сьогодні, Боже, завдяки Слову Твоєму ми побачили в своєму житті обставини так, як Ти їх бачиш, Господь. І сьогодні ми очікуємо хліб з небес, щоб наш дух був сильніший, щоб ми ще більше могли утверджуватись в істинах Слова Твого, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за цю можливість, Боже, сьогодні черпати з Твого дорогоцінного Слова і від Духа Святого. Амінь. Слава Богу. Сьогодні ми поговоримо про проголошення або проговоріння. Проповідь називається «Проголошуйте Слово Боже». Проголошуйте Боже Слово. Знаєте, що через проголошення Божого Слова приходить віра у серце. Чому нам потрібно говорити Боже Слово або проголошувати Боже Слово? Тому що нам з вами потрібна віра. Віруючим людям потрібна віра. Знали ви це чи ні? <laughs> Але це правда. Ми з вами відповідальні за те, щоб в нашому серці завжди горів вогонь віри. Ви знаєте, для чого потрібні кочегари в котільнях? Яка їхня відповідальність? Як ви думаєте? Яка відповідальність? Щоб горів вогонь у тій печі, да, яка дає тепло на будь-яку установу, будь то школа, будь то лікарня, будь то будинок. Да? Кочегар є для того, щоб підкинути туди що? Угля, дров, любий матеріал, який буде горіти, для того, щоб вогник не гас і давав тепло. Так от, ми з вами поставлені кочегарами у дверей наших сердець. Тобто ми з вами відповідальні за те, щоб підкинути дров, які загоряться всередині нас. Знаєте, я розумію, я впевнений, що ви розумієте оцю мою алегорію. Чому? Тому що на нас з вами лежить відповідальність зростати у вірі або підтримувати, знаєте, віру у правильному тонусі постійно. Чому вогонь віри гасне у серцях людей? Та тому, що вони не підкидають туди відповідного топлива, дров.
Да. А що дає вірі ріст, або що розпалює цей огонь віри в наших серцях? Це відкриття з Божого Слова. Відкриття з Божого Слова. Якщо ми не маємо відкриттів з Божого Слова, якщо ми не укріпляємося в Божому Слові, то ми з вами і не будемо мати оцього вогняного такого стану, знаєте, не будемо мати цих палких сердець, які готові слідувати за Богом. Знаєте, ці легенди про 300 спартанців, про якихось солдат, які невеликою групою, на великому ентузіазмі перемагали в цілі армії. Да? Вони, знаєте, оці історії, вони запалюють бажання у молодих воїнів тренуватися. Да? Вони запалюють бажання у тих, хто тільки вступив в лани армії, знаєте, працювати над собою, щоб стати таким великим героєм. Знаєте, а у нас є також у Біблії в 11 розділі Післання до євреїв перелік героїв віри. Люди, які завдяки вірі робили надприродні речі. Надприродні пащі левам розривали, воскрешали мертвих, цілі армії перемагали. І все це є для нас з вами, знаєте, таким стимулом зростати у вірі. Або завжди тримати оцей огонь віри в такому палаючому стані. І один із елементів, який допоможе нам цьому, це проголошення Божого Слова. Це як одне поліно, яке, знаєте, підкидують і ще більше робить, і ще сильніше робить нашу віру. Церква як корабль, да, у цьому світі, спасаюча лодка така. Да? І у нас не повинно бути на кораблі ніяких дир, які можуть, знаєте, впускати воду. І ми повинні бути міцними у праведності, ми повинні бути сильними у вірі, ми повинні бути сильними у любові. Знаєте, з кожного боку нашого корабля, якщо можна так виразитись, да, ми повинні бути укріплені. Так от, укріплення у вірі, мені здається, це одна із найважливіших відповідальностей, яка лежить на нас з вами. Звичайно, ходження в любові – це найголовніше, що тільки може бути. Тому що Бог є любов, і завдяки любові ми перемагаємо все. Але віра і любов – це вони між собою переплетені. Вони зв'язані між собою. Чому? Тому що віра діє любов'ю. Да? І любов без віри, вона також не реалізує себе в повній мірі. Чому? Тому що вірою ми досягаємо багато чого на цій землі. Да? Вірою ми бачимо, як любов проявляється, тому що Бог є любов. Ну, зараз не буду так заглиблюватись у цей напрямок. Просто скажу вам, що нам потрібно зміцнюватись в вірі. І прочитаю всім вам відоме місце Писання, яке записане в післанні до Римлян. І воно буде підтверджувати ту думку, про яку я вже сказав на початку. Римлянам 10:17.
Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Віра зростає, коли ми слухаємо Боже Слово, або коли ми чуємо Боже Слово. Як увірують, вище написано в цьому ж розділі, як увірують, якщо не буде проповідника? Як увірують? Да не можуть повірити, якщо вони не почують Слово Боже. Якщо ми з вами не проголосимо Боже Слово, не будемо говорити його, то люди не будуть його чути. І фактично вони не зможуть вірити. Але я сьогодні хотів би торкнутися деяких думок більш глибше стосовно цієї теми, яку ми вивчаємо. Перше, нам потрібно говорити те, в що ми віримо, як іншим людям, так і самим собі. Говоріння або слухання Божого Слова, коли ми говоримо, ми чуємо Слово Боже. Воно важливе для нашої віри, тому нам час від часу потрібно дбати про те, щоб Слово Боже, воно проголошувалось. Проголошувалось як для нас самих, так і для інших людей. Деколи я от чую якісь проблеми людські, я от сижу і думаю, тобі лише треба Боже Слово. І от сижу і думаю, а хто розповість це Боже Слово цій людині? На даний момент я сам, навіть будучи, трошки духовно старшим, наприклад, від духовної немовляти, я розумію, що на даному етапі Слово Боже ця людина не прийме, я тому мовчу. Чекаю цей момент для того, щоб сказати Слово Боже своєчасно, щоб воно принесло плід, щоб людина була з відкритим серцем і змогла його прийняти. Для цього, звичайно, нам потрібна мудрість від Бога. І Господь сказав, будьте мудрі. Слава Богу. І ми можемо бути мудрими. Алілуя, це також добра новина. Але підвожу я цю думку до чого? До того, що нам, як послушним дітям Божим, потрібно говорити Боже Слово. Або проголосити Боже Слово в ту чи іншу ситуацію. Або принести Слово Боже в життя тих людей, які потребують це Слово. І тоді народиться віра у тих людей. Завдяки вірі людина може поміняти все навкруги себе. Так от, нам потрібно говорити те, що ми віримо. Апостол Павло у другому післанні до Коринтян 4:13 записав такі слова. Друге післання до Коринтян 4:13. Та мавши того ж духа віри, за написане, вірував я, каже апостол Павло, через те говорив, і ми віруємо, тому й говоримо. Слава Богу. Павло процитував слова Старого Заповіту. І якщо бути більш точнішим, то цей вірш, він говорить про надію.
Він говорить про вічну надію, яку ми повинні мати в своєму житті. От. Але також ми з вами можемо це місце Писання застосувати і в нашій темі про проголошення Божого Слова. Коли ми в щось віримо, то ми обов'язково рано чи пізно будемо це говорити. Ми не повинні просто вірити у серці, бо віра в серці, якщо вона не проголошена устами, вона часто не приносить плід. І коли ми знаємо, що може людині допомогти, нам не потрібно боятися говорити те, що може їй допомогти. Тобто те, в що ми віримо, що це допоможе. От я вірю, що Бог може допомогти, і тому я можу комусь сказати у важких обставинах, ти знаєш, можливо, лікарі поставили невиліковний діагноз. І вони мають для цього основу. Але я вірю ось що. Я можу говорити, проголосити у життя тої людини те, в що я вірю. Я вірю, що ранами його ми зцілені, і тому ти можеш мати чудо незалежно від того, що думають, чи що говорять лікарі. І проголошення Божого Слова або донесення Божого Слова комусь у важких обставинах, воно може змінити ті обставини, слава Богу. Деколи, я вам хочу сказати, я говорю сам собі якісь речі, Слово Боже, щоб моя віра стала ще більше утвердженою і непохитною. Апостол Павло каже, я вірував, тому говорив. І знаєте, коли стає якось не так, не по собі, я починаю зважувати перше, в що я вірю. От що я вірю? Я вірю, що Бог мене не покинув. Я вірю, що Бог завжди прощає. Я вірю, що Бог, Він благоволить до мене. Я вірю, що у Бога немає безвихідних ситуацій. І коли я зважую те, в що я вірю, я починаю говорити те, в що я вірю. Тобто проголошувати те, в що я вірю. І я сам для себе кажу, ні, сатана, ти мене не обманеш. Це другі люди не чують, я собі сам чув в машині, чи десь в кімнаті закрився. І я говорю сам собі, в Писанні написано, що мій Бог не покине мене. Це написано в Післанні Єврея 13 розділі, і я вірю в це. Мій Бог сказав в Священному Писанні, що ранами Ісуса Христа, мого Спасителя, я зцілений. І як би там не було, де би я не оступився, чому би не прийшла ця хвороба, я знаю, що ця істина, вона незмінна через якісь обставини в моєму житті. Я лише сам підлаштую своє життя і покорюся цій істині. І я скажу: Господи, якщо я зробив помилку, пробач мене, я приймаю істину з Твого Слова, і я буду говорити цю істину в своє життя. Я говорю, ранами Христа я зцілений.
І ця істина починає в моєму житті діяти. Ця істина починає приносити з собою життя з небес, слава Богу. Так от, віра тоді стає сильнішою. І ти вже не дивишся на те, що ти почуваєш. Ти вже не дивишся на те, що відбувається навкруг тебе. Ти починаєш відчувати щось більше вагоме, чим те, що навкруг тебе. Тебе не лякають вже якісь думки інших людей. Ти знаєш, хто твоя справжня підтримка. Ти знаєш, що Бог, Він ніколи не підведе жодну людину, яка уповає на Його слово. І в твоє серце приходить спокій, мир. Ти знаєш, що все буде добре. І отаким чином працює віра в наших серцях. Слава Богу. Я хочу, щоб ми з вами відкрили Євангелію від Луки, 4 розділ. Колись Христос проголошував священне писання про себе самого. Тобто Він говорив те, що про нього написано у Писанні. Він був Сином Божим, Він був Спасителем світу, і Він на відповідному етапі свого життя і служіння розумів, що відбувається. Він розумів, що він входив в свою завершаючу стадію служіння. Тобто він підходить до того, що мало відбутися на хресті. І за якийсь час до цього, це вже було наприкінці життя Христа, останні роки його життя на землі були славними роками. Там було найбільше чудес. Там було найбільше слави, найбільше сили. І він якраз у цю стадію мав війти, от останні роки свого життя. І він приходить, знаєте, після посту, приходить у своє рідне місто Назарет. Прочитаємо з 16 віршу. І прибув він до Назарету, тобто Христос прибув до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо він мене помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І послухайте 20-й вірш. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі усіх в синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Тобто Христос взяв священне Писання, і Він почав говорити це священне Писання, потім зупинився, закрив книгу і сказав: от все, що я вам зараз прочитав, все, що я сказав, це про мене.
І це дійсно було про Христа, це були пророчі слова. Фарисеї були настільки сліпі, щоб вони це побачили. Це не возгріло в їхніх серцях радість, а навпаки злість. Вони ще більше розізлилися, і кінцем цієї історії було те, що вони вивели його за місто Христа і хотіли скинути з гори, на якому місто було побудовано. Так от, можливо, ця думка, ну як, зрозумієте ви її, не зрозумієте, я вірю, що зрозумієте. Ці слова, які Христос цитував, вони безпосередньо стосувалися Його. Але хочу, щоб ви ухопили думку. Христос спеціально в Писанні знайшов істину, яка говорила щось про нього особисто. І зачитав це іншим людям в синагозі. Дух Божий про це попіклувався. Дух Божий, я вірю, скерував Ісуса робити ці речі. Але ми з вами, от, наприклад, ми можемо з вами сміливо знаходити в Писанні те, що стосується нас. Я говорю зараз про те, що Бог у своєму слові залишив обітниці, які стосуються народу заповіту, тобто нас з вами. І ми можемо відкрити Писання і знайти у Писанні, як Христос коли знайшов обітницю про себе особисто, ми можемо знайти обітницю, яка стосується нас особисто. І говорити цю істину. Говорити її, проголосити цю істину. Христос перед тим, як увійти в своє славне служіння, Він проголосив, що Дух Божий на мені. Сьогодні ми з вами можемо проголошувати ті ж самі слова, сказати: Дух Божий на мені. Чому? Тому що Він на Ісусі Христі, а я у Ісусі Христі. Послухайте, і тоді, коли ми скажемо, що Дух Божий у мені, на мені, тобто, і в мені також можемо сказати, ми не помилимось. І коли ми говоримо це самі собі, то ця істина починає вибудовувати у наших серцях правильні інстинкти, які має мати кожен віруючий, якими має рухатись кожен віруючий. Це такі рухи або шорохи віри всередині нас. Коли ми знаємо, що Слово Боже починає щось випрацьовувати всередині нас, коли Слово Боже починає рухати нами, і ми знаємо, що Дух Божий вже на нас, а не своїми силами ми щось робимо, а силою Духа Божого усередині нас. І це так сильно, це так славно. Але все це відбувається тоді, коли кожен з нас розуміє важливість проголошення істин з Божого Слова. Алілуя. Як би тяжко не було нам, саме істина Божого Слова буде відповіддю. Алілуя. Буде тою руйнівною силою, яка зруйнує перепони, яка зруйнує атаки сатани, яка зруйнує хвороби, яка зруйнує обмани, яка зруйнує біль. Оця сила з небес, сила Слова Божого, сила віри, нашої віри у Слово Боже, зруйнує все на нашому шляху. І таким чином ми зможемо славити Бога ще більше, укріплюватись у істинах Слова Божого ще набагато-набагато більше. І Бог, Він буде проявлятися в могутності своїй, у своїй славі, у своїй силі. Тоді люди побачать, що живий Христос, і це істина, що Ісус Христос учора, сьогодні, навіки той самий, вона буде реальною, вона буде, знаєте, очевидною для всіх, хто біля нас. Бо коли людина встає зі смертного одра, то інші люди кажуть, воістину, це чудо Боже. А що це відбувається? Тому що хтось набрався сміливості проголосити Слово Боже у життя цієї людини. Хтось набрався сміливості вірити у Слово Боже. Хтось набрався сміливості проголошувати істину для себе самого і для інших людей. Хтось цей, хто це зробив, він таки це зробив, інші воздають славу Богу. Ім'я Боже прославляється, правда? Це так сильно. Це так сильно. Церква, вона має бути, знаєте, активною, живою. Вона повинна, знаєте, завжди бути готовою рухатись у цьому надприродньому потоці, який є у Бога на цій землі. Бог не перестав виливати свою любов. Знаєте, нам потрібно просто піддатися цій любові і в цьому потоці рухатись далі. Так само Бог не перестав творити чудеса. Нам потрібно просто ввійти у цей потік чудес і бачити надприроднє Боже проявлення у своєму житті. І коли ми це будемо робити, коли ми будемо відчувати рух Божий в своїх життях, ми будемо бачити, як кругом нас люди будуть перше дивуватися, друге будуть славити Бога. Вони будуть бачити, що щось є таке, що у них цього немає, і вони скажуть, я також хочу мати таке життя, як ти маєш. Чому люди не вертаються до Бога? Тому що вони через свідчення інших, в більшості віруючих людей, тому що це задача нас, віруючих, свідчити про Христа, правда? Вони, маючи свідчення цих людей, вони бачать, що дійсно Бог живий, дійсно є надія, дійсно зміст життя – це бути повністю покірними Богові. І тоді, знаєте, Боже діло рухається. Ці люди каються, навертаються, і церква стає більшою. Царство Боже поповнюється. На небесах торжество і радість за цих людей, які навертаються. А ми з вами робимо от свою частину. Ми з вами просто радіємо цьому процесу і насолоджуємося самим життям і служінням Богові. Слава йому навіки. Знаю, що, знаєте, кожен з вас, хто сьогодні на цьому зібранні, він любить Бога. Тому що кожен, хто прийшов сюди, ви також цим показали те, в що ви вірите. Ви вірите, що Писання нас закликає збиратися в ім'я Ісуса Христа, прославляти Його разом, вивчати Його Слово і виконувати потім це Слово. І тому ми тут сьогодні, тому ми щасливі, що Дух Божий говорить в наші серця і дає нам бажання зараз робити добро, молитися зараз за когось, благословляти зараз когось. Слава Богу. І ми далі будемо це робити. Ми будемо продовжувати благословляти, молитися, і ми будемо все більше і більше прославляти ім'я Господнє. Слава йому навіки. На цьому сьогодні завершу, і я знаю, що комусь ця проповідь буде як свіжий глоток повітря, і ви зможете в новій силі рухатись у тому, до чого Бог вас покликав. Просто встаньте і почніть проголошувати Слово Боже в свої обставини і в життя тих людей, які, можливо, зараз потребують допомоги, надприродньої Божої допомоги. І так і буде. Буде надприроднє Боже проявлення.